Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі. Давайте пригадаємо, які види переходів бувають і як дотримуватись цих правил, щоб безпечно ходити містом. Регульований світлофором пішохідний перехід. Зелене світло сяє, знай, дорогу переходити не зволікай. Червоне світло стій. А ось нерегульований пішохідний перехід. Поглянь ліворуч, поглянь праворуч, пильно і неквапливо. Якщо машин немає, переходь сміливо. Наступний вид переходу підземний. Ось дивись, машини мчать одна за одною. Тільки підземним переходом будемо йти з тобою. Бачиш, міст через дорогу. Треба йти лише по ньому, знає кожен пішохід. Ось, дітки, ми з вами закріпили різні види переходів, які бувають. Регульований світлофором пішохідний перехід, нерегульований пішохідний перехід, це наша доріжка зебра, підземний перехід та надземний перехід. Користуйтесь правилами переходу, діти, і буде безпечно вам містом ходити. Діти, а давайте з вами замалюємо один із цих видів переходів. Я пропоную замалювати регульований світлофором пішохідний перехід. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу та три фарби жовтого, зеленого та червоного кольорів. Починаємо працювати. Ми знаємо, що тут перший колір червоний, потім жовтий. Увага! Приготуйся.
І наступний зелений. Можна переходити дорогу. Ось такий світлофорчик вийшов у мене. До побачення, до нових зустрічей!